Марджері Вільямс. Вельветовий кролик. Або Як іграшки стають справжніми. Жив собі звичайний вельветовий кролик. І спочатку він був справді чудовим. Він був товстеньким і кругленьким, як і годиться бути кролику. Він мав біленьке хутро з коричневими плямками, справжні вуса з ниток і вушка, підшиті рожевим сатином. Різдвяного ранку, коли він визирав зі шкарпетки хлопчика, тримаючи гілочку омели в лапках, кролик зачаровував. Іграшковий потяг, шоколадний мигдаль та механічна мишка. Але кролик був найкращим з-поміж усіх. Протягом щонайменше 2 годин він був улюбленою іграшкою хлопчика. Але незабаром на святкову вечерю прийшли тьоті й дяді, тоді у вітальні зашелестів папір, а це означало, що розпаковують подарунки. Нові іграшки настільки захопили хлопчика, що про вельветового кролика він навіть і не згадував. Тривалий час кролик жив у шафі для іграшок або на підлозі дитячої кімнати і на нього не надто зважали. Він був від природи сором'язливим і зроблений лише із звичайного вельвету, тож деякі з дорожчих іграшок зневажали його. Механічні іграшки були дивовижними і спогорда дивилися на решту. Вони були повні сучасних ідей і вдавали, що вони справжні. Макет човна, який пережив уже 2 сезони, через що переважна частина фарби на ньому облущилась, став їх наслідувати і ніколи не втрачав нагоди виказати свою обізнаність у технічних термінах. Кролик не міг претендувати на те, щоб бути макетом хоча б чогось, бо він не знав, що існують справжні кролики. Він вважав, що всі вони, як і він сам, наповнені тирсою. І він розумів, що тирса досить старомодна і про неї не слід згадувати у сучасному суспільстві. Навіть Тімоті, дерев'яний шарнірний лев, виготовлений солдатами-інвалідами, який мусив би бути більш толерантним, приндився і вдавав, що має зв'язки з урядом. Серед них бідний маленький кролик почувався вкрай незначущим і пересічним, і лише коник прихильно ставився до нього.
Коник прожив у дитячій кімнаті довше, ніж будь-яка інша іграшка. Він був настільки старим, що його коричневий покрив був плішивим та залатаним, і на ньому й виднілися шви. Волосся з коникового хвоста повисмикували на намиста. Коник був мудрим, бо перед його очима пройшла чимала вервечка механічних іграшок, які з'являлися, хвалилися і бундючилися, а коли їхній механізм ламався, зникали. Він розумів, що вони всього-навсього іграшки і ніколи не перетворяться на щось інше. Бо чари дитячої кімнати надзвичайно загадкові і дивні, і лише такі старі, мудрі і досвідчені іграшки, як коник, можуть їх зрозуміти.
Як це бути справжнім?
Запитав кролик одного дня, коли вони попліч лежали біля каміну у дитячій кімнаті, перш ніж прийшла няня, аби привести все до ладу.
Це коли всередині тебе щось гуде і є важіль?
Бути справжнім – це не те, з чого тебе зроблено, промовив коник. Це те, що з тобою відбувається. Коли дитина любить тебе довго-довго, не просто грається з тобою, по-справжньому любить тебе, тоді ти стаєш справжнім.
Це боляче?
Запитав кролик. Іноді, відповів коник, бо він завжди казав правду. Коли ти справжній, то не заперечуєш страждання.
Це відбувається швидко, як поранення?
Запитав кролик.
Чи помалу?
Це стається не одразу, відповів коник. Поволі. Це розтягується надовго. Ось чому зазвичай цього не відбувається з іграшками, які легко розбиваються або мають гострі краї, або за якими слід ретельно доглядати. Зазвичай, перш ніж ти станеш справжнім, майже все твоє хутро витриться через люблячі обійми, очі випадуть, шарніри припинять гнутися, і ти станеш украй пошарпаним. Але це все не матиме значення, бо якщо ти став справжнім, ти не можеш бути потворним лише для людей, які нічого не розуміють.
Я гадаю, ти справжній,
Зауважив кролик. І відразу ж пожалкував про сказане, бо подумав, що коник може образитися. Але коник тільки посміхнувся.
Дядько хлопчика зробив мене справжнім,
сказав він.
Це було надзвичайно дивно, але якщо одного разу ти став справжнім, то ти вже не можеш знову перетворитися на несправжнього.
Кролик зітхнув. Він подумав, що мине вельми багато часу, поки ці чари справжності стануться з ним. Він прагнув перетворитися на справжнього, відчути, що це таке, хоча думка про те, що він має облізти і залишитися без очей і вус, була досить сумною. Він хотів перетворитися, уникнувши незручних речей. У дитячій кімнаті всім керувала няня. Іноді вона не звертала уваги на розкидані іграшки, а часом, цілком несподівано, вона проносилася вихором, жбурляючи їх у шафи. Вона називала це прибиранням, і всі іграшки ненавиділи це прибирання, особливо олов'яні. Кролик не заперечував проти цього процесу, бо куди б його не кинули, він приземлювався м'яко. Одного вечора, коли хлопчик вкладався спати, він ніяк не міг знайти своє порцелянове цуценя, яке завжди спало з ним. Няня поспішала, а шукати у нічний час порцелянових собак був завеликий клопіт, тож вона просто огледіла на всібіч і, побачивши розчинену шафу для іграшок, схопила навмання.
«Ось»,
– промовила вона,
– «візьми свого старого кролика, він спатиме з тобою».
Витягнувши кролика за вухо, вона простягла його хлопчику. Тієї ночі і багато ночей по тому вельветовий кролик спав у ліжку хлопчика. Спочатку це задавалось йому дуже незручним, бо хлопчик обіймав його дуже міцно, інколи лягав зверху, часом засовував під подушку, так що кролик заледве міг дихати. А ще йому бракувало тих довгих годин під місяцем у дитячій, коли весь дім ставав тихим і розмов із коником. Та невдовзі йому почало подобатись, бо хлопчик розмовляв із ним і робив чудові тунелі під ковдрами. Він говорив, що у таких норах живуть справжні кролики.
А ще вони гарно гралися, перемовляючись пошепки, коли няня йшла на вечерю і залишала на каміні запалений нічник. А щойно хлопчик засинав, кролик умощувався якнайближче до нього під його маленьким теплим підборіддям і усеньку ніч мріяв у міцних обіймах хлопчика. Так минав час. Маленький кролик був надзвичайно щасливим. Настільки щасливим, що навіть не помічав, як його чарівна вельветова шубка зносилася, а його хвіст почав відриватися, і навіть рожевий носик, куди хлопчик цілував, уже збляк. Прийшла весна, і вони проводили чимало часу у саду, бо куди б не пішов хлопчик, кролик був із ним. Він їздив на тачці, брав участь у пікніках на траві і зведенні милих казкових хатинок, які хлопчик будував для нього під малиновими заростями на квітковій клумбі. А одного разу, коли хлопчика несподівано покликали пити чай, кролик надовго залишився сам у темряві на галявині. І няні довелося шукати його зі свічкою, бо хлопчик не міг без нього заснути. Кролик був вологий від роси і досить брудний після сновигань нірками, які хлопчик зробив для нього у клумбі. Няня незадоволено шкабарчала, витираючи його краєчком свого фартуха. «І здався тобі той кролик», – бубоніла вона. «Стільки метушні через іграшку». Хлопчик сів у ліжку і простягнув руки. «Дай мені кролика», – наказав він. «Не кажи так. Він не іграшка, він справжній». Почувши це, маленький кролик став надзвичайно щасливим, бо зрозумів, що слова коника нарешті справдилися. З ним відбулися чари дитячої кімнати, і кролик більше не був іграшкою. Він був справжнім. Сам хлопчик сказав про це. Того вечора кролик був фактично більш ніж щасливий, щоб заснути. І у його маленькому серці з тирси вирувало так багато любові, що воно замало не вибухнуло. У його крихітних круглих оченятах, які давно втратили свій блиск, з'явився вираз мудрості та краси, так що навіть няня наступного ранку помітила це, коли взяла його до рук і промовила. «Я погоджуюся, що цей старий кролик тепер має дуже розумний вигляд».
Це було прекрасне літо. Поруч із будинком, де вони жили, був ліс, і довгими червневими вечорами після чаювання хлопчик любив там гратися. Він брав із собою вельветового кролика і перш ніж вирушити по квіти чи пограти у розбійників між деревами, він завжди робив маленьке гніздечко для кролика десь у папороті, щоб йому було досить затишно, бо це був лагідний маленький хлопчик, і йому хотілося, аби кролику було зручно. Одного вечора, коли кролик лежав там сам на сам, спостерігаючи за мурахами, які сновигали сюди-туди між вельветовими лапами, він побачив, як з високих папоротей поряд обережно виходять дві дивні істоти. Це були такі ж кролики, як і він, але надзвичайно пухнасті і нові. Вони, мабуть, були добряче зроблені, бо шви були повністю заховані і, рухаючись, кролики вкрай дивно змінювали форму тіла. Однієї миті довгі й тонкі, наступної вони ставали товстенькими і кругленькими, замість того, щоб завжди залишатися однаковими, як він сам. Їхні ноги м'яко тупотіли по землі, коли вони наближалися, смикаючи носиками, поки кролик уважно придивлявся, з якого боку у них знаходяться рушійні механізми. Бо він знав, що стрибаючі іграшки зазвичай мають те, що їх рухає. Але він нічого не побачив. Вочевидь, це був зовсім новий вид кроликів. Вони глипали на нього, а маленький кролик дивився у відповідь. І увесь цей час їхні носики смикалися.
Чому б тобі не встати і не погратись із нами?
Запитав один.
Та щось не хочеться.
Відповів кролик, бо він не хотів розповідати, що немає рушійного механізму.
Нумо,
Промовив пухнастий кролик.
це дуже просто.
І він стрибнув убік, а потім піднявся на задні лапи.
Просто ти не можеш. Я можу.
Заперечив маленький кролик.
Я можу стрибнути вище за будь-який предмет.
Він мав на увазі, коли хлопчик підкидає його, але не хотів розповідати про це.
А ти можеш стрибати на задніх лапах?
Запитав пухнастий кролик. Це було моторошним питанням, бо ж вельветовий кролик взагалі не мав задніх лап. Його задня частина була скроєна однією деталлю, наче подушка для голок. Він сидів у папоротях і сподівався, що інші кролики цього не помітять.
Я не хочу,
знову наголосив він. Але дикі кролі мають надзвичайно гострий зір, тож цей витягнув шию і пригледівся.
У нього немає задніх лап,
скрикнув він.
Уявляєте, кролик без задніх лап.
І почав сміятися.
Я маю,
закричав маленький кролик.
В мене є задні лапи, я сижу на них. Тоді витягни їх і покажи мені ось так,
кепкував дикий кролик. І він почав кружляти і танцювати, поки у маленького кролика не запаморочилася голова.
Я не люблю танцювати,
зауважив він.
Я б волів просто посидіти.
Але весь цей час йому хотілося танцювати. Крізь нього струменіло нове, лоскотне відчуття, і він зрозумів, що віддасть будь-що, аби мати можливість стрибати, як ці кролики. Незнайомий кролик припинив танцювати і наблизився. Він підійшов настільки, що його довгі вуса торкнулися вушок вельветового кролика. Раптом він зморщив носа, нашорошив вуха і відскочив.
Він пахне не так, як слід,
вигукнув він.
Він узагалі не кролик, він не справжній. Я справжній,
заперечив маленький кролик.
Я справжній, хлопчик так сказав.
І мало не заплакав. Саме тоді почулись кроки, і повз них промчав хлопчик, тупаючи ногами. Незнайомі кролики зникли, продемонструвавши білі хвостики.
Поверніться і пограйтеся зі мною,
кликав маленький кролик.
О, поверніться, я знаю, що я справжній.
Але ніхто не відповів, тільки маленькі мурахи сновигали сюди-туди, і папороті хитались там, де зникли незнайомі кролики. Вельветовий кролик залишився на самоті.
Ох, лишенько,
подумав він.
Чому вони втекли? Чому вони не змогли залишитися і поговорити зі мною?
Довго він лежав нерухомо, спостерігаючи за заростями папороті, сподіваючись, що вони повернуться, але вони так і не повернулися. Сонце почало сідати, прилетіли маленькі білі метелики, а потім прийшов хлопчик і відніс його додому.
Минали тижні. Маленький кролик став дуже старим і пошарпаним, але хлопчик любив його так само. Він любив так сильно, що у кролика повипадали всі вуса. Рожева підкладка на вушках посіріла, а коричневі плями геть зблякли. Він навіть почав втрачати свою первісну форму, вже ледь схожий на кролика для всіх, окрім хлопчика. Для малюка він завжди був красивим, і це єдина річ, яка хвилювала кролика. Йому було байдуже, яким там бачать його інші, тому що чари дитячої кімнати робили його справжнім. А коли ти справжній, пошарпаний вигляд не має значення. Одного дня хлопчик захворів. Його обличчя пащило, і він розмовляв уві сні. Маленьке тіло було настільки гарячим, що обпікало кролика, якого малюк притискав до себе. До дитячої кімнати приходили якісь незнайомці, а потім ішли геть. А світло горіло всю ніч, і весь цей час кролик лежав там, прихований у простирадлах. Він зовсім не ворушився, бо боявся, що якщо його знайдуть, то заберуть, а він розумів, що зараз надзвичайно потрібен хлопчику. Це був довгий виснажливий період, бо хлопчик був занадто хворий, аби гратися, і маленький кролик відкрив, що нічого не робити усенький день досить нудно. Але він терпляче притискався до хлопчика і чекав на той час, коли з тим знову все буде гаразд, і вони підуть у садок із квітами і метеликами, і, як раніше, гратимуться у чудові ігри у заростях малини. Він вигадував різні чудові речі, і поки хлопчик лежав у напівсні, кролик залазив якнайближче на подушку і шепотів їх йому на вухо. І ось лихоманка відступила, і хлопчику покращало. Малий нарешті годився сидіти в ліжку і роздивлятися книжки з малюнками. Маленький кролик в цей час міцно горнувся до нього. І одного дня хлопчику дозволили встати і одягнутися. Був яскравий сонячний ранок. Всі вікна були розкриті настіж. Хлопчика винесли на балкон, загорнувши у шаль, а маленький кролик лежав, заплутавшись у простирадлах, і думав. Завтра хлопчик поїде до моря. Вже все було влаштовано, і тепер залишилося тільки виконати припис лікаря. Дорослі розмовляли про все це, а маленький кролик лежав під простирадлами, так що стирчала лише голова, і слухав. Кімнату мали продезінфікувати, а всі книжки та іграшки, якими хлопчик грався у ліжку, слід було спалити.
Ура!
Подумав маленький кролик.
Завтра їдемо до моря.
Бо хлопчик часто розповідав про море, і кролику неймовірно хотілося побачити, як котяться великі хвилі, повзають крихітні краби і зводяться замки з піску. Саме тоді няня помітила його.
А як щодо цього старого кролика?
Запитала вона.
Цього?
Перепитав лікар.
Це розплідник мікробів скарлатини. Спаліть його відразу, дайте дитині нового. Цього йому більше не давайте.
Тож маленького кролика запхнули до мішка разом зі старими книжками з малюнками і купою сміття і віднесли у кінець саду за курник. Це було гарне місце для вогнища. Але садівник на той час був надто зайнятий, щоб узятися за це. Він мав викопати картоплю і зібрати зелений горох, але він пообіцяв наступного ранку прийти раніше і спалити весь непотріб. Того вечора хлопчик спав у іншій спальні і перед сном отримав нового кролика. Це був чудовий кролик, весь із білого плюшу, зі справжніми скляними очима. Але хлопчик був занадто схвильований, щоб звернути на це увагу. Бо завтра він вирушав до моря, і це було настільки захопливо, що він не міг думати про щось інше. І поки хлопчик спав, бачив сни про море, маленький кролик лежав серед старих книжок у кутку за курником і почувався самотнім. Мішок не був зав'язаний, тож, трохи пововтузившись, кролик зміг просунути голову скрізь отвір і роззирнутися довкола. Він трохи тремтів, бо звик спати у теплому ліжечку, до того ж із часом його хутро повитиралося від обіймів та стало таким тонким і зношеним, що кролик не мав жодного захисту від холоду. Неподалік він побачив густі малинові зарості, високі й непрохідні, наче тропічні джунглі, у тіні яких він колись грався щоранку. Він згадав ті довгі сонячні години у саду, які щасливі вони були, і його охопив великий сум. Здавалося, ці яскраві дні проминули перед його очима, один прекрасніший за інший. Казкові хатинки на клумбі, тихі вечори у лісі, коли він лежав у папоротях і по лапках бігали маленькі мурахи. Чудовий день, коли він зрозумів, що він справжній. Він подумав про коника, такого мудрого і лагідного, і про все, що коник розповів йому. Однак, яка користь від того, що тебе любили і ти втратив свою красу та став справжнім, якщо все закінчиться ось так. І сльоза, справжня сльоза, викотилася з його ока.
Аж раптом сталося дещо дивовижне. Там, де впала сльоза, виросла квітка, незвичайна, не така, як росли у цьому саду, з вузьким смарагдовим листям, а поміж листям вигулькнув бутон, схожий на золоту чашу. Квітка була така гарна, що маленький кролик припинив плакати. Просто лежав і дивився. Бутон розкрився, і з нього з'явилася фея. Це однозначно була найпрекрасніша фея у всьому світі. У сукні з перлів і роси її шию і волосся прикрашали квіти, а обличчя було наче найбездоганніша квітка. Вона підійшла до маленького кролика, взяла його в руки і поцілувала у вельветовий носик, який був вологий від сліз. «Маленький кролику», – промовила вона, – «ти знаєш, хто я?» Кролик підняв на неї погляд, і йому здалося, що він бачив її обличчя раніше, але він не міг пригадати де. «Я фея дитячої кімнати», – зауважила вона. «Я дбаю про всі іграшки, яких любили діти. Коли вони стають старі і змарнілі, і діти більше їх не потребують, тоді з'являюсь я. Забираю їх із собою і перетворюю на справжніх. Але хіба раніше я не був справжнім? Запитав маленький кролик. Ти був справжнім для хлопчика, відповіла фея, тому що він любив тебе. Піднявся місяць і осяяв усе своїм світлом. Ліс був прекрасним, пагони папороті блищали, наче вкриті морозяним сріблом. На відкритій галявині, поміж деревами, дикі кролики танцювали зі своїми тінями на оксамитовій траві. Але коли вони побачили фею, всі покинули танцювати і стали колом, спозираючи на неї. «Я принесла вам нового друга», – повідомила фея. «Ви маєте бути надзвичайно добрими до нього і навчати його всього, що йому потрібно знати у країні кролів, бо він тепер буде жити тут із вами». І вона ще раз поцілувала кролика і поклала його на траву. «Бігай і грайся, маленький кролику», – промовила вона.
Спочатку маленький кролик сидів тихо і не ворушився, бо коли побачив, як дикі кролики танцюють навколо, він раптом пригадав про задні лапи і не хотів, аби вони побачили, що їх у нього немає. Кролик не знав, що коли фея поцілувала його востаннє, він повністю змінився. І, можливо, він і далі сидів би там надзвичайно довго, соромлячись поворухнутись, якби щось не полоскотало йому носик. І він, не замислюючись, підняв задню лапку і почухав його. Так кролик виявив, що має задні лапки. Замість брудного вельвету у нього було коричневе хутро, м'якеньке та блискуче. Вуха смикалися самі собою, а вуса були настільки довгими, що сягали трави. Кролик підстрибнув, неймовірно зрадівши, що має задні ноги, і почав плигати по дерну, гопати на всі боки і кружляти, як це робили інші. Він був настільки захоплений, що коли врешті-решт зупинився, то фея вже зникла. Нарешті він був справжнім кроликом, удома, з іншими кроликами. Минула осінь, а слідом зима, настала весна. І коли дні стали теплими і сонячними, хлопчик вийшов погратися у ліс за будинком. Під час гри з папороті висунулися два кролики, спостерігаючи за ним. Один із них був весь коричневий, але інший мав під хутром дивні відмітки. Ніби колись давно він мав плямки, і вони досі виднілись крізь хутро. І було щось дуже знайоме у його маленькому тендітному носику і круглих чорних оченятках, так що хлопчик подумав: чому він настільки схожий на мого старого кролика, якого я загубив, коли хворів на скарлатину? Але малюк так і не здогадався, що це насправді був його власний кролик, який повернувся подивитись на дитину, яка першою повірила, що він справжній. Кінець.